Долечко моя доле, і не знаю вже, чи дякувати тобі, чи дорікати. Було й до мого часу багато художників-самоуків, але тих доля інакша. Їх здібності ще замолоду помічали і давали їм допомогу. А мені, бачите, як судилось. Що я в той час, як училась, то ні з якими знавцями мистецтва й не зустрілась. А разом із тим моє єство, мій розум, моя велика любов до малювання випирала з моїх грудей, не давала мені спокою ні вдень, ні вночі. І сама не знаю, звідки вона взялася. Якось дівкою я вкрала у матері кусочок полотна та взяла вуглину. І як підкотило мені до серця, що намалювала якихось видуманих птиць. І так радісно мені було. Дивилась на той малюнок і сміялась, як божевільна. От мене на цьому вчинку і поймали батько та мати. Малюнок мій зірвали і кинули в піч. І тоді стала я малювати нишком. А до нашої хати засилали сватів. Якось, коли батько вже домовився з одним парубком, я не витримала. Втекла з хати і пішки до Канева, до могили Шевченка. Була то єдина близька мені душа. Тарасе Григоровичу, батечку, голубчику, соколику, ви теж колись по світу блукали та людей шукали. Хоч ви мертвий, допоможіть мені стати художником. І він наче благословив мене. Тоді сказала собі, що чи рано, чи пізно, хоч на старості літ, а буду художником. Буду і все.
Ой, Господи милостивий, і скільки було того терпіння, і як я училася, один Бог відає. Треба було мені садити, полоти, коноплі мочити, терти, м'яти. Треба було пряжу і ткати, і білити, і шити, бо полотно потрібне було для одягу родині. Напряду, витчу, вибілю, а тоді натягаю на підрамок і малюю. Фарби робила з трав різних, буряка й калини, а пензлики з курячих чи котячих шерстинок, які прив'язувала до вишневої гілочки. Малювання виходило грубе, а я від цього сердилась, хватала мою невдалу роботу, рвала, топтала, а потім збирала, склеювала, плакала над нею і знов же заходжувалась працювати. А тут ще й батьки напались. Твої товаришки заміж повиходили, дітей уже мають, а ти сидиш та чортів малюєш. Ой, людочки добрі, ой, простіть мені. Я всякий труд люблю та малювання над усе на світі. Як же з тим жити на світі? У 34-му, у листопаді, зайшла я в нашу річку Чугмак. Не хотіла я топитися. Але як же ж вибороти собі право на малювання? Прибігли тоді на берег батько мати, і мати заголосила. Ой, Катре, ой, дитино моя дорога, ой, вернись, малюй і словечка не скажу. Та, звісно, ніхто мене від сільської роботи не звільнив. Куди не йшла, що не робила, а те, що надумала малювати, слідом за мною.
Спати ляжу, а воно мені вчувається і ніби промовляє до мене, щоб я його не кидала, щоб я його малювала. Малювала все живе, усе, що бачила навколо. Нашу хату, деревця, річку, городину. Та найдужче любила малювати квіти. І такі ж красиві. Як прийде весна та зазеленіють трави, і квіти зацвітуть. Ой, Боже мій, як глянеш кругом, то та гарна, а та ще краща, а та ще чудовіша, та начебто аж посхиляються до мене та як не промовляють. Хто ж нас тоді буде малювати, як ти покинеш? То я все на світі забуду і малюю їх. Вивчитися в інституті не змогла, не брали без шкільної освіти. Та вивчилась самотужки. Дізналася про мене з Києва, почали шанувати, дали народну художницю. Багато людей приїжджали подивитися на мої картини. Виставки були. І друзі у мене з'явилися. Пишу тепер багато листів, іначе не так самотньо, як було. От тільки болять у мене ніженьки, що застудила у річці чугмак. Довго стояти не можу. Та ще холодно в хаті, надто зимою, коли треба хукати на пальці, бо замерзають. Чи ж я тепер художник? Часом здається, що ні. Ходжу біля хворої матері, козу пораю. Ну та дрів нашукаю в березі, нарубаю. А день тепер який? Короткий. Ото і все. А весна прийде, хоч і дні великі, так тоді і діла більше. Про дорогу мою роботу часом думати ніколи. А ще вночі не сплю, гадаю, де мені фарбу взяти. А так сильно від того сумую, що іноді, здається, трачу розум. Але не подумайте, люди добрі, що це я скаржуся. Багато суму і жалощів було у моєму житті, багато одинокості.
Але мала я таке велике незрівняне щастя творити, малювати квіточки, усю красу земну, що, думаю, то Бог мене нагородив, прощаючи. Прийміть, людочки, ці немудрі, але від щирого серця слова. Не плачте, а покохайте ще дужче свою працю, і вам буде веселіше жити у світі. І хоч словом ласкавим одне до одного озивайтеся. Що ж діяти? Треба жити.